Трускавецькі діти відремонтували БТР, який згодом поїде до зони АТО. Учні трускавецьких шкіл протягом цілого місяця займалися збором макулатури для ремонту цього бронетранспортера. Хтось зібрав 2-3 кілограма, а хтось і декілька десятків. Але завдяки цьому вкладу наших дітей БТР стоїть відремонтований та готовий до бою. Найактивніші учні, які зібрали найбільше макулатури, матимуть змогу поїхати на цьому бронетранспортері на Яворівський полігон.
Ми назбирали з класом 1 тонну 75 кілограм.
Виникла оця ідея зібрати макулатуру, і діти однозначно зібрали найбільше макулатури. От перша школа чемпіон. Єдине, що ми спочатку думали розмальовувати відповідно для того, щоб кожна школа залишила якийсь свій слід малюнком на корпусі БТР, але, на жаль, не виключено, що він поїде в зону АТО, тому вирішили не розмальовувати, бо він буде просто доброю мішенню. Але самий головний спонсор – це насправді діти. І оця непідробна радість, яка сьогодні світиться в їхніх очах, це теж нагорода для нас. І діти теж повинні розуміти, що якщо їхні батьки, їхні родичі воюють на фронті, а вони за віком ще не можуть цього робити, то вони можуть дуже сильно допомогти їм і врятувати життя і здоров'я не одному бійцеві.
Як тобі от їдеться, да, на БТРі?
Нормально, багато бензину бере.
Пацани катаються.